Вітаю вас, малята, любі хлопчики та дівчатка. Дітки, відгадайте загадку. Гуляє по землі вона, оця красуня чарівна, слід білий по собі лишає, як люд красуню називає. Правильно, це зима. Усе навкруги засипано білим пухнастим снігом. Покривало біле-біле, землю геть усю укрило. В біле всі дерева вбрані, віз замінено на сани. Краса зимової природи завжди надихала письменників. За допомогою художнього слова вони яскраво і точно передавали образи і зимового ранку, і засніженого лісу, і морозної ночі. Малята, пропоную вам послухати цікаве оповідання Василя Чухліба «Зимова казка». Зимовий ранок сонячний і прозорий. На снігу іскринки переливаються, дахи на будинках неначе із вати. Із димарів дим іде голубий. Тарасик і Тетянка дерев'яними лопатками прокидають стежинку до хвіртки, бо за ніч снігу зима сипнула. Тарасик кидає і кидає, цілу хурделицю зняв за собою, а Тетянка розігнулася, зіперлася на держак. І до Тарасика: «Ой, поглянь, яблунька зацвіла». Задивилися удвох на яблуньку, а вона все в інеї, неначе в цвіту. А на другій яблуньці он уже і яблучка, захоплено мовив Тарасик. І справді такі червоні, круглобокі. Ну хіба ж це не казка? Та це ж снігурі на гілках посідали. Підійшли ближче, щоб роздивитися, а снігурі пурх і полетіли. Тетянка засмутилася. А біля хвіртки стоїть сніговик і до Тетянки, і до Тарасика посміхається, мабуть, хоче сказати, зимовій казці не кінець, вона тільки починається. Дітки, вам сподобалося оповіданечко? Скажіть, а який зимовий ранок? Так, сонячний і прозорий. А що робили Тарасик і Тетянка? Вірно, відкидали сніг. А що сказала Тетянка?
Так, що яблунька цвіте, а насправді то був іней. А що побачив Тарасик на другій яблуньці? Правильно, яблучка. А насправді то були пташки. А які? Так, снігурі. А як ви гадаєте, чому казка тільки починається? Вірно, бо у зими дуже багато чудес. Діти, недарма зиму називають чарівною, казковою порою. Іноді кришталева зимонька дарує нам справжні чудеса, що нікого не залишають байдужими. Саме сьогодні, у цей гарний день, зима приготувала для нас один із своїх чарівних сюрпризів. Подивіться, яке все довкола біле і пухнасте, гарне, незвичайне. Відгадайте загадку, будь ласка. Чудо це сріблиться, в променях іскриться, це зимові голочки, інеєві промінці. А що таке іній? Так, іній – це зимове явище природи. Де ми його бачимо? Вірно, на гілочках дерев та кущів, на дахах будинків, які на вигляд деревця та кущі укриті інеєм. Так, дивовижні, чарівні, як у казці. А ви знаєте, з чого складається іній? З маленьких голочок кристаликів, які вони на вигляд під сонячними промінчиками. Кристалики інею виблискують, переливаються різними кольорами, як веселка, виграють, мов коштовне каміння. Зараз на дворі тиша, день безвітряний, і тому іній там, де утворився. Як ви гадаєте, що сталося б з ним, якби подув вітер? Вірно, іній осипався б на землю. Адже кристалики інею такі тендітні, легенькі та крихітні. І з чого, на вашу думку, вони складаються? Так, із замерзлої води. Для того, щоб утворився іній, потрібна морозна погода, щоб його кристалики замерзли. А мороз буває тільки взимку та пізньої осені.
Як слід поводитися, гуляючи на морозі? Правильно, потрібно виходити на двір, тепло вдягнувшись, намагатися дихати тільки носом, не стояти тривалий час нерухомо, а навпаки рухатися. Ось такий він мороз, зими добрий помічник, ще й веселий чарівник. Що він робить із людьми? Птахами. Так, холодить усіх, морозить, змушує рятуватися від холоду. Чому ми не можемо довго встояти на місці, на морозі? Вірно, тому що нам холодно. Якщо ми зараз винесемо воду, наприклад, у банці або у відеречку, що зробить мороз? Вірно, заморозить її, перетворить на лід. Що мороз скував льодом і кригою? Так, річки, озера, ставки. Молодці. У тріскучого морозу є й інші справи, не менш чарівні та цікаві. Подивіться, які мороз намалював на вікні візерунки. Вони дивовижні, гарні, нагадують якісь орнаменти, рослини чи квіти. Таких квітів не буває насправді, і тому вони неначе чарівні. Діти, подобаються вам намальовані твори Мороза художника? Мабуть, нам усім було б не так радісно і цікаво жити, якби ми не могли побачити ані зірчату крихітну сніжинку, ані переливи пухнастого інею, ані чудернацькі квіти-візерунки на віконному склі. Кому ми завдячуємо за те, що милуємося красою січневого дня? Дихаємо свіжим морозним повітрям. Правильно, зимі чарівниці. Молодці, дітки, на цьому наше заняття закінчується. До нових зустрічей! До побачення!